Дорогі колеги, і зараз до вашої уваги не менш важливі слова герцогині Единбурзької, людини, яка підтримує комунікацію з потерпілими, уцілілими з різних куточків світу. А вона з нами шляхом відеозвернення буде спілкуватися, тож прошу, увага на екран.
May I begin by saying
Хочу почати із того, наскільки я привілейована поділитися повідомленням, яке стосується С Н П К на цій конференції. Я хочу сказати, що у нас є ініціатива у Великобританії, власне, яка допомагає, і також ми святкуємо невдовзі Міжнародний день жінок. І пані Зеленська також, ми з нею зустрічалися на багатьох подіях, і також ми мали нагоду зустрітися із її величністю королевою, і ми хочемо підтримати постраждалих від С Н П К. Масштаб проблеми, який презентує С Н П К по всьому світу, власне, від Колумбії до Судану, криза, від кризи на Середньому Сході до України у минулих і теперішніх конфліктах, ця криза, вона неймовірна. Наразі схоже, що ситуація погіршується. І на сьогодні, як ми чули, тисячі жінок, чоловіків, хлопчиків і дівчаток стали постраждалими від сексуального насильства для того, що використовувалося як зброя, аби зруйнувати їх. І на сьогодні чоловіки і жінки постраждалі. Вони були достатньо сміливими для того, щоб поділитися своїм досвідом. І ця конференція, вона неймовірна можливість для того, аби переконатися, що постраждалі не забуті, для того, щоб пролити світло на справедливість, для того, щоб досягти цієї справедливості, власне. Коли ми говоримо про С Н П К, ми знаємо, що сюди входять не тільки постраждалі, але також діти, народжені від зґвалтування, але це також впливає і на спільноти. Саме тому це настільки ефективно, як зброя на війни. Це має довготривалу стигму, яка впливає на життя і розбиває сім'ї. Крики п'ятирічної дівчинки, яка кличе, скликала свого батька у лікарні Панзі. А ми, як медики, ми намагалися заслужити її довіру для того, щоб мати змогу просто оглянути її. Це все в моєму серці. Так само, як багато жінок, які поділилися своїм досвідом зґвалтування. І Також ми добивалися того, що ми, ми спостерігали, що у них були пожиттєві наслідки, і ми робили все, щоб кривдники були покарані. Це має змінитися, тому що жодна зброя, жодна фінансова підтримка не може цього зцілити. Але ми говоримо навіть не про атаку, ми говоримо не про ці моменти, ми говоримо про життя постраждалих, і давайте будемо чесними, це чисте зло. Сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, має закінчитися уже зараз. Нам потрібно працювати більше для того, щоб перенести провину із постраждалих на кривдника, тому що вони це заслужили, вони це зробили, або вони цьому посприяли. Ми маємо використовувати успішне розслідування на національному і, якщо необхідно, інтернаціональному, міжнародному рівні. І також санкції мають використовуватися для запобігання С Н П К. Ми також маємо переконатися, що ми надаємо цілісні послуги, орієнтовані на постраждалих, які будуть дійсно допомагати постраждалим, а не повторно їх травмувати, допоможе їм відбудувати їхнє життя. Є, власне, також комісія у Комітеті із прав людини, Офіс ООН і також Організація безпеки у співпраці з Європою. Те, що було здійснено в Україні, вони розслідують. І ці злочини здійснювалися російськими солдатами. Офіс Генпрокурора України близько тисячі двохсот зареєстрували таких випадків. Українські органи влади та Міжнародний кримінальний суд, його розслідування і також інші агенції. Це важливий крок, але надзвичайно важливо притягувати до відповідальності кривдників по всьому світу. Світ має робити набагато більше для того, щоб визнавати С Н П К, що це тактика війни. І це не просто якийсь неприємний момент, який стався. Це має бути, цьому треба запобігати. Коли ми говоримо про ініціативи із запобігання, це передбачає підхід, орієнтований на постраждалих. На конференції у дві тисячі двадцять другому році Великобританія оголосила нову програму щодо сприяння постраждалим. Усі постраждалі, які підтримували розбудову можливостей для того, щоб змінити, зміцнити можливості Ефіопії, Україна, Колумбія, Південний Судан через ООН «Жінки» та команду експертів ООН. Великобританія надала підтримку сім з половиною мільйонів наразі Глобальному фонду постраждалих, і їх важлива робота полягає у тому, щоб звертатися до досвіду постраждалих по всьому світі для того, щоб надати психосоціальну, освітню і технічну підтримку, в тому числі уряду. В Україні Через групу, дорадчу групу у співпраці із Є С ми сприяли розслідуванню ключових міжнародних злочинів. Фінансування допомогло розслідувати потенційні злочини війни. Близько сотні суддів використовувалося і також ті, хто розслідували С Н П К. Члени команди експертів підтримують I P G для того, щоб розвинути їхні стандарти і продовжувати розслідувати випадки С Н П К в Україні. Це допоможе забезпечити той факт, що ці злочини вони будуть розслідуватися постійно та ефективно по всій країні. У той час, як ці заходи надають певну надію, я розумію, що має бути зроблено набагато більше, і я заохочую обговорення, які у вас будуть щодо того, як краще підтримувати і відновлювати права постраждалих, як зібрати критично важливі докази, як переконатися, що у постраждалих є вчасний доступ до холістичної підтримки, як притягнути кривдників до відповідальності і також яку роль має відіграти міжнародне співробітництво. І Україна вже є член, членом Альянсу із різними ООН-агенціями і так далі. Його величність король нещодавно сказав, що українці продовжують показувати героїзм, і світ уже асоціює Україну з цим героїзмом. І також хочу подякувати першій леді, усі постраждалі, усі ті, хто вижили. Я сповнена захвату від усіх вас. Тут постраждалі і по всьому світу вони настільки сміливо розповідали про свій досвід. Вони є найбільш потужними адвокатами, які нагадують усім нам, що ми не повинні відвертатися від цих злочинів. Ми маємо стояти плечем до плеча з усіма постраждалими для того, аби забезпечити правосуддя і цілісну підтримку, і показати, що це не є виключною частиною конфлікту. Їх голоси мають бути у серці, так би мовити, нашого звернення до С Н П К. Дякую.